За Дніпровими порогами,
За південними дорогами,
за степами, за широкими мали січ козацьку сильну,
наші прадіди жили, цінували волю вільну,
Україну свою рідну,
як зіницю берегли.
Тепер ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай ще малі.
Держава наша вільна Україна! Будьмо знайомі, ми з України, із міста Ковеля, що на Волині, юні сміливі і молоді, ми патріоти своєї землі, ми не байдужі, ми маємо діло, нам, як то кажуть, уже накипіло, здолаємо байдужість і серце відкриємо, достукатись душі зумієм, зумієм!
Рій, збірка! Рівняйсь, струнко!
Вас вітає ліцею імені Олени Пчілки Соколята! Наш девіз! Нині соколята, а завтра соколи! За Україну боротись готові!
Ми, майбутні козаки, станемо справжніми людьми. Ми шануємо рідну землю, Україну любимо ми.
Гей, ви ж хлопці запорожці, а де ж ваша сила?
Чи свою козацьку силу ви не розгубили?
Ми є файні дужі та завзяті.
хлопці, Підростем і батьківщину стане захищати. Будем, хлопці запорожці, завжди пам'ятати, хто без сили,
той без крил, тому не літати!
Жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій надії, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
На стежинці сонце я зустрів, привітав його і запитав, де ж найбільший на землі народ, де ж найкраще місце на землі?
Правда, все я бачу з висоти, всі народи рівні, а земля, там найкраще, де вродився ти. Виростай, дитино, і пам'ятай, батьківщина то найкращий край.
Я українка, горджуся і радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні, ще й вірші складати. Я українка, живу в Україні, на вільній єдиній моїй батьківщині, де все мені в радість, ліси і ставки, озера, річки і глибокі ставки.
Лани неосяжні й гори й долини, цвіт білосніжний у лузі калині, в душі моїй солодко грає сопілка, бо я з України.
Бо ми
Українці!
Ми українці, ми з України, ні слава, ні воля не вмерли ще ні. Ми Суми, і Харків, і острів Зміїний, ми Київ, Чернігів, Херсон і Ірпінь.
Ми є Маріуполь, відплата вже близько, ніколи не будем братами русні. Нас колисали в різних колисках, та й різні співали народні пісні.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сил, ані куль. Ми юнь України, незламна і сильна, усе буде добре.
Чотири, п'ять, нуль! Річки не п'ють свою воду.
Дерева не їдять свої плоди.
Сонце не світить саме собі.
І квіти не пахнуть самі для себе. Життя для інших – це закон природи.
Ми всі народжені, щоб допомагати один одному.
І не має значення, наскільки це складно.
Життя прекрасне,
коли ти Але набагато краще,
щасливий.
коли щасливі інші завдяки Моя земля заквітчена весною.
тобі. Моя земля хлібами колоситься.
Моя земля плодами щедро рясна.
Моя земля пізнала смак війни й нещастя.
Моя земля від прадіда до діда.
Моя земля від батька і до сина.
Моя земля – це мова материнська солов'їна.
Моя земля – це Україна!
Я живу в Україні, маю друзів без віку, я люблю Україну, Богом дану навіки, за святу Україну, до звитяги, до зброї, хай живе Україна, вічна слава героям. Я живу, я живу в Україні, я люблю, я люблю Україну, я для тебе живу, Україно, всі ми діти твої, Україно, доля України неповторна, Україна вільна і соборна, славна і Карпатами, і Кримом, доля України незборима.
Слава Україні! Героям! Слава Україна! Єдина родина! Україна! Понад усе!